Новинка, яка щойно приїхала з Європи, Easy Walker Harvey п'ять Premium. На нього точно варто звернути увагу, адже цей бренд екологічний. Уся тканина візочка виготовлена з перероблених пляшок. Якщо клавіші пам'яті для тебе незручні, то цей капюшон легко регулюється без них. Люлька має аж три вентиляції, тому провітрюй саме ту зону, яку вважаєш потрібною. Люлька має трохи звужену донизу форму. Це зроблено для того, щоб малюк почував себе більш комфортно, як у коконі. Всередині люльки тканина зі стовідсоткової бавовни. Сам матрацик можна підняти на п'ять градусів. Це зроблено для того, щоб запобігти зригуванню. Люлька знімається за допомогою однієї кнопки. У прогулянки величезний капюшон, подвійна вентиляція у капюшоні. Ручку можна регулювати у п'ятнадцяти положеннях. Корзина від Easy Walker повністю зйомна. Але вона така тяжка, що ж там усередині? Це ж крута комплектація від Easy Walker. Підсклянник, руль для малюка, адаптери на автокрісло, дощовик, два наматрацники, москітка на люльку, а також адаптери висоти, які йдуть у комплекті, амортизація на кожному колесі, тип прогулянки кокон, що корисно для спини малюка. Коли ви підіймаєте візочок, колеса залишаються в тому ж положенні. Підніжка регулюється, а також її можна вигнути в іншу сторону, щоб вона гарно підходила під зріст малюка. У прогулянці дуже великий карманчик позаду. Легко складай прогулянку. Тому приходь за новинкою Harvey п'ять Premium у KIDZER Shop, не забудь на нас підписатися.